Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вуличний ліхтар з датчиком руху на сонячній батареї. Лінк на нього залишу в описі під відео. Приходить в картонній коробці. В комплекті дюбель та гвинт для кріплення на стіну, інструкція англійською та ліхтар. Корпус пластиковий, звісно, захищений від вологи. Зверху знаходиться сонячна панель на 0,55 Вт 5,5 вольт. Спереду датчик руху і захищена від вологи кнопка ввімкнення та вимкнення. У відсіку ззаду знаходиться акумулятор 18650, який заряджається від сонячної панелі. В інструкції написано, що він на 1200 мАч. Важить він 36 грам. Це не найкраща, але нормальна вага для 18650, тому ємність, думаю, близька до заявленої. Тепер подивимось, як він працює. Крім двох LED-панелей спереду, які посилено фокусуючими лінзами, є ще дві панелі з боків, які дають розсіяне світло. Датчик руху спрацьовує лише у темряві. Після спрацювання світло буде ввімкнено протягом 20 секунд. Датчик може фіксувати рух на відстані до 4 метрів. Кут виявлення 120 градусів. Посилання на ліхтар в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились.